Друзі, ви вже знаєте, що щотижня ми для вас готуємо нову порцію новин, які точно не можуть залишитися без уваги.
Отож сьогодні ми покажемо, чому з неба падала риба в Ірані.
Так.
Смажена вже, через що в Україні так багато почали бачити північне сяйво і якого лиха з США наробила торнадо. Дивіться в сюжеті, який підготували наші журналісти.
Торнадо замовляли? А полярне сяйво? А як на рахунок дощу із риби? Це новини з усього світу, якими ми поділимося із вами за мить. Події, які справді вражають. Дощ із риби замовляли? Це не жарт. Саме такі опади випали в Ірані після того, як у центральній частині країни пройшовся сильний ураган. Це відео опублікували місцеві жителі. З неба на асфальт падала жива риба розміром більше за долоню. Це сталося під час урагану. Він підхопив рибу з водойми і переніс на сушу. Ось так сильні повітряні потоки здатні переносити все, що вдасться схопити, навіть на велику відстань. А зараз придивіться добре до цього відео. Здається, такий торнадо ви могли бачити лише у фільмах, але це відбувалося насправді. Стихія вирувала у американському Канзасі. Там страшний торнадо зруйнував дуже багато будівель. Постраждало приблизно 22 житлові будинки, 3 будинки на колесах і 5 господарських будівель. Після стихії місцеві жителі залишилися без світла, бо вирвані з корінням дерева пошкодили лінії електропередач.
Oh my God!
Після Канзасу стихія перекинулася до Мічигану. Та місцеві мешканці бачили аж 3 торнадо, які призвели до сильних руйнувань будівель і навколишнього середовища. А тим часом в Україні знову бачили полярне сяйво. Зачастило до нас це явище. Отож у Сумській, Київській, Харківській та Запорізькій областях мешканці спостерігали красиве фіолетово-червоне небо. Причиною появи цього знову став потужний геомагнітний шторм. Українці все частіше бачать полярне сяйво через те, що зараз сонце перебуває у стані підвищеної активності. А зараз інформація для автолюбителів. Завжди зачиняйте двері свого авто, навіть тоді, коли воно припарковане біля приватного будинку, бо до нього можуть прийти неочікувані гості. Так нещодавно сталося у США. Камери спостереження зафіксували, як двоє ведмедів у пошуках чимось поласувати вдерлися на ганок будинку і, майстерно смикаючи за ручки, повідкривали двері автомобілів і нишпорили там у пошуках їжі.
На щастя, автівки залишилися цілими, однак якби були закриті двері, то і салон авта мав би шанс бути непошкодженим пазурями клишоногих. Не єдиними електромобілями. У США одна з компаній готується до виходу у світ електролітака. Мало того, що він буде заощадливим і літатиме на електропаливі, то ще на нього пілотам в додачу не потрібно буде робити ліцензію. Із цікавинок такий літак має вертикальний зліт і посадку, а на ринок вони вийдуть вже в липні цього року, отож чекаємо на презентацію.